Новини дня. Патрульні зупинили водія у стані сп'яніння, який не мав права керування. Відновлення пошкоджених об'єктів на контролі ОВА. У Черкасах створюємо нове житло для переселенців. Жителька Золотоніського району підозрюється у незаконному заволодінні коштами через мобільний додаток. Жителя Донецька засуджено до 15 років позбавлення волі за державну зраду та участь у терористичній організації ДНР. Консультація «Як перевірити призначення пенсії онлайн» вже на сайті. Завдяки спільним зусиллям Черкаської районної військової адміністрації, територіальних громад, волонтерів та спонсорів ми продовжуємо підтримувати наших захисників. Сьогодні, 27 вересня, відбулось третє пленарне засідання 27 сесії Звенигородської міської ради. 26 вересня у Моринцях відбулося відкриття меморіальної дошки нашому земляку Анатолію Усу. Екстрену цільову допомогу звенигородським бійцям ТРО, які тримають оборону під Кураховим, організували ГО підприємці Звенигородщини разом з міською радою. Деталі усіх наших новин читайте на нашому офіційному сайті. Покликання в шапці профілю.